Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як в survivalcraft качати текстур паки і скини. Це дуже легко, вони навіть в ігрі самі є, але, ну, краще я вам покажу. Грузимо survivalcraft. І зараз грузиться от він. От, тут бачимо кнопочку Get Content. Community. От, Horse Quest — це карта. Беремо блок з текстури. Текстури різні. Є портал, коротше. Скачати їх дуже легко, просто от Minecraft. Просто нажимаємо Download, воно само от качає. Ну от, закачали її вже. Беремо, заходимо, беремо яку карту, яку ви хочете. Беремо, нажимаємо настройки. Зараз я вам покажу. Отут от настройки. Harmless Options. От, скін у нас стоїть. Тут є багато скінів, але поставимо цього хоча б. Текстур пак як поставити. Просто там нижче є. От, Minecraft, той, що ми скачали. Apply Changes. І заходимо, і в ньому буде вже новий скін і новий текстур пак. Заходимо. І от, текстур пак Майнкрафта. Класно. Ого. Уголь от тут є. От, все таке рідне майнкрафтівське. Прикольно, якщо чесно. Може, з цим текстурпаком і буду грати. От, ну всі такі текстурки Майнкрафта. От, все майнкрафтівське старе добре. Ну все, дякую за увагу. Всім па-па.